Тарас Григорович Шевченко. Тече вода з-під явора, тече вода з-під явора, яром у долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози, лози зеленіють, тече вода із за гаю, та й під горою, хлепочеться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить ряжку, розмовляє з дітками своїми. Тече вода покрай городу, вода ставом стала. Прийшло дівча воду брати, брало, заспівало, вийшли з хати й батько, й мати, в садок погуляти, порадитись, кого ж то їм своїм зятем звати.